Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Якщо вірити паніці російських окупантів у соціальних мережах, то в південно-східному напрямку від Харкова ЗСУ просунулися більш ніж на 20 кілометрів, пише Олександр Коваленко. Далі в оригіналі. З огляду на те, як окупанти другий місяць розбивають лоба об піски і рефлексують у районі Бахмута, цілком зрозуміла їхня істерія. ЗСУ зараз просувається в рази швидше, ніж підрозділи російських окупаційних військ встигають збирати манатки, пралки та килими і звалювати із зайнятих позицій. Якщо вірити істерії в російському сегменті і просто розгорнувши карту Харківської області, подивитися географію регіону, то стає зрозумілим не тільки те, що покроково, але й ізюмська група російських окупаційних військ опиняється в дуже цікавому становищі, а й те, що логістична артерія Вовчанськ, Великий Бурлук, Куп'янськ, Ізюм потрапляють до зони вогневого контролю. Саме те, що російські окупанти намагалися виключити створенням буферу безпеки своїм контрнаступом на півночі та північному сході від Харкова. Що ж, каскадний обвал оборони російських окупаційних військ на харківському плацдармі виглядає саме так, але це не означає, що в окупантів немає можливості блокувати контрнаступ ЗСУ. Ресурс для заняття оборони є, але є одне і навіть декілька але. По-перше, для заняття повноцінної оборони росіянам необхідно перегрупуватися, а з урахуванням темпу просування ЗСУ це в цьому районі їм буде складно зробити, і навіть якщо вийде, ефективність такої оборони буде дуже сумнівною. Друге але, росіяни що в наступі, що в обороні покладаються винятково на тактику вогневого валу, а за нинішніх умов вони її не зможуть повноцінно забезпечити, особливо коли контроль найближчої логістичної артерії буде встановлений. Спробуй довези за 160 кілометрів техніку, БК, паливо-мастильні матеріали та особовий склад під градом високоточних боєприпасів. Власне, ось така вимальовується картина, але знову-таки, кожен із штрихів цієї картини створений на основі неофіційних повідомлень Генштабу ЗСУ, а винятково тієї істерії, яка зараз рве російський сегмент. А тому як там воно насправді, хто ж його знає. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.